Христос Воскрес! Того ж першого дня тижня, пізньої пори, коли двері, де зібралися його учні, були замкнені зі страху перед юдеями, прийшов Ісус, став посередині і каже їм: «Мир вам». Ще раз, дорогі в Христі, про загублені крихти. Деякі крихти слова легко загубити при перекладі. У перекладі Хоменка, яким ми зазвичай завжди користуємося, читаємо так. А як звечоріло, того самого дня, першого у тижні, а двері ж були замкнені там, де перебували учні, страхались бо юдеїв, увіходить Ісус, став посередині та й каже їм: «Мир вам». Однак, якщо уважно перекласти грецький текст, то він повинен звучати так. Коли був вечір того першого дня тижня і двері були замкнені, там, де були зібрані учні зі страху перед юдеями, прийшов Ісус, став посередині та й каже їм: «Мир вам». Бачимо різні контексти. Оригінальний текст не каже про страх як причину замикати двері горниці. Каже, що страх був причиною, щоб учні зібралися разом. Апостоли зібралися разом, бо боялися юдеїв. Страх – це те, що змушує їх триматися разом. Колись були разом, бо захоплювалися Христом, Його особою, навчанням, Євангелією, доброю новиною. Тепер це все було вбито разом із Ним на Голготі. Учнів збирає вже тільки страх, що вони розділять його долю, вони нажахані ворожістю людей, агресією. Описана ситуація є, отже, набагато серйознішою, ніж це представлено у нашому перекладі.
Бо одне, коли ми збираємося ім'я добра, ім'я цінностей, ім'я найглибших переконань, ім'я любові до особи, навіть якщо в глибині нас з'являється страх. Бо поволі починаємо усвідомлювати, яку ціну, можливо, треба буде заплатити за цей вибір і за його захист. А інше, коли ми шикуємося щільно, виключно зі страху перед ворогом. Учні, які зібралися зі страху, це жахливий приклад мертвости. Це й не дивно, адже страх паралізує. У ситуації страху, як ніколи, ми потребуємо зустрічі з Воскреслим Христом. Коли нас хоче огорнути страх, шукаємо завжди до Христі цієї зустрічі з Воскреслим Христом, щоб ми цей страх якомога більше мінімалізували. Амінь. Христос Воскрес!